За участю активістів громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького була проведена зустріч із головою Оболонської Р Д А Олександром Цибульщаком та ініціативною групою юристів з приводу реконструкції шкільного майданчику по вулиці Майорова. Основною проблемою є те, що вже близько п'ятнадцяти років майданчик знаходиться в жахливому стані, а всі скарги ігноруються. Тому сьогодні відбулася зустріч, на якій обговорювалися шляхи вирішення цього питання.
В школе поменялся директор. То есть пришел Мартынюк Сергей Васильевич. Э, Несколько лет э, он э, пробыл директором, потом начал проводить непонятную деятельность, и итогом которой стало то, что он э, спилил турники, э, обрезал э, сетки четырехметровые двух маленьких стадионов, и из футбольного поля, то есть, получилось просто поле. Вот. Раньше дети бегали, прыгали, гуляли, отдыхали, был тенечек, он также деревья попилил. Сейчас э, на территории школы постоянно а, выгуливают собак, то есть это не футбольное поле теперь, а место для выгула собак, несанкционированное.
За результатами обговорення дійшли домовленості зустрітися наступного тижня вже на території школи та розпочати активні дії щодо усунення цієї проблеми.
На подвір'ї школи поки ще е, бюджетні кошти не планувалися, але зараз після цієї зустрічі буде створена комісія спільно з мешканцями, з, з ініціативною групою.
Я думаю, а, будет конструктив, и все-таки в нашей школе появится стадион. То есть это не потому, что я так хочу, а потому что люди так хотят, которые там живут, которые ходят, дети, которые ходят в школу, пытаются, хотят играть в футбол, но у них нет такой возможности, потому что нет условий.